купа партійних квитків партії регіонів вже нікому не потрібна. Одесити припинили довіряти представникам правлячої партії на місцях. Обіцянки так і залишилися обіцянками. Вести справи команди так званих професіоналів виявилося неспроможною. Чи то лідер Одеси такий, чи то його поплічники. Факт залишається фактом. Усі вони разом зашкодили іміджу партії регіонів. Як результат, 4 серпня припинив своє існування найбільший партосередок партії регіонів в Одесі. Я думаю, що.

потеряли роботу за последні два года. Депутат міської ради Павло Серебреник стояв на початку створення цього партійного осередку. За його словами, сьогодні на жаль, програма партії регіонів в Одесі не реалізується. Команда Костусєва керується виключно власними бізнесовими інтересами. До думки громади ніхто не прислухається, чи то не хоче прислухатися. Создавали мы ее в грозные годы оппозиции, когда партия региона стояла на баррикадах. Люди поверили тем лозунгам, тем обещаниям. Мне поверили, потому что в партии я уже состоял 7 лет. И активно включились в эту политическую силу, в это движение. Но я не говорю про всю страну. Упускаю президента, потому что наверняка он не знает многое того, что происходит на местах, я в этом уверен. Но то, що відбувається в системі місцевого управління под руководством партії фракції регіонів оно абсолютно не тоже політику ту, за котрою ми боролися. Депутати міської ради Ігор Сафін та Павло Серебреник не стали змінювати свої принципи. Працювати у команді Костусєва порядна людина не може, впевнені вони, адже тут мова йде про відповідальність перед виборцями. На сьогоднішній день підводять нас або, попросту беря обманують. Ми вимушені або краснеть, или молчать, когда нам какие-то вопросы задают. Ведь на сегодня, как ни странно, почему-то только я и Игорь Викторович перечислили свои депутатские фонды четко по назначению, нам не стыдно куда. Почти 100 тысяч мы перевели ветеранам района, остальные перевели в школы, детские садики и организации инвалидов. Тот дерибан, который устроила партия регионов, фракция партии регионов в нашем Одесском городском совете собственности громады, он был против этого дерибана. Он был против того, чтобы забрали детский садик. Он был против того, чтобы делать платные стоянки возле онкодиспансеров, школ, то есть присутственных мест, куда люди могли бы приезжать и просто ставить машины. Выступив против, конечно, он подвергся жесткой неправильной критике со стороны фракции партии регионов. Я думаю, что От этого он нічого не потерял. От этого он виграв і выиграла громада Одеси. Терпець у городян, як то кажуть, урвався. Під час зустрічі з депутатами одесити почали віддавати членські квіртки партії регіонів. Хочу також дати свій парк білет, тому що немає надії в цій власті. Кроме як обману і тільки громких слов. Нічого більше не происходит. І на Дунский там, сутками дежурили, А потім нас кинули, все. Серед одеситів навіть знайшлися і ті, хто порвав партійний квиток. Напевно, це логічний результат байдужості міської влади до одеської громади. змінилося, тому я вирішив, що і я перед цим вже говорив, що я даже себе передбудані люди здавали, Я його просто порвав тому що мені ну, обідно стало. Лише за день майже 200 одеситів залишили партосереди Київського району. А це цілий виборчий округ. Напевно, команда професіоналів не чекала на таку реакцію городян, хоча і легко можна було спрогнозувати. Математика будет печальная. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие привлечет внимание руководства партии и люди останутся не безразличны к тому, что за один день прекратила работу самая крупная первичка. Я не думаю, что это правильно сказать, но я скажу так: допустить такое невозможно, поэтому нужно отходить плана с тех склонов, с той отрады. от той землі, которую що не успіли розділити між убогими в фракції партії регіонів, і обращався к народу. Депутат міської ради Ігор Сафін впевнений у тому, що Одесі як ніколи потрібні нові реформи. Серед основних безумовно і ті, які впливатимуть на рівень життя населення. Поменять нужно многое. Прежде всего, это борьба с коррупцией. Это отказ от дешевой рабочей силы. Это пенсионная реформа. Это реформы в сфере налогообложения. Налоги должны быть рациональными. Налогообложение должно быть таким, чтобы мелкий и средний бизнес могли работать, работать в белую, отчислять налоги в бюджет, отчислять в пенсионные и другие социальные фонды для того, чтобы это работало На людей близько 120 одеситів вирішили стати членами політичної партії удар Віталія Кличка, незважаючи на свою молодість, нова політична сила має досить високі рейтингові показники. А чому ви не довіряєте партії? Ну тому що не довіряю. Ну як вам обіцяє Наскільки себе оправдала? Тобто наскільки оправдала на действиях партія регіону? На наскільки ви почувствували улучшення улушення качества життя? не на сколько. Что вы ждете от новой партии? Улучшение. Я как бы уже знаю Сафина, и есть помощь, оказывается, я думаю, что будет. Будет результат. Что вы о нем думаете? Только хорошее. Насколько он реализовывает свои обещания? Он, то, что говорит, то и делает. Насколько оправдало доверие партии региона? Честно говоря, не насколько. Надежды никакой, доверяете ли вы сегодня даже нынешней действующей городской власти? Честно говоря, нет. Потому что оби еще раз повторюсь, обещают, говорят громко, а делают. Сами понимаете, сами видите обстановку в городе. Еще есть последняя надежда на партию удар, потому что люди, представляющие эту партию, мне кажется, более, наверное, честно, они показывают себя, мы видим их в работе, возьмем Владимира Виталий Кличко, да, то есть они не просто говорят, они делают. Тому що вже є остання надіжда на них. А там там посмотримо. Що й казати про рейтинг самого Костусєва, Усім давно зрозуміло. Другим рішення йому стати не судилося. Ірина Монтян, Євген Вайтенко, телекомпанія Круг.